Він втратив обидві кінцівки на війні, але не втратив сили, аби рухатися далі. Сьогодні його можна побачити на полі з м'ячем, з милицями і з сином серед групи підтримки. У новому випуску програми «Разом сильніші» історія ветерана Любомира Перожака. Попри інвалідність, він показує: із втратою кінцівок можна бути у спорті і показувати приклад іншим незламності духу. Він мужньо захищав Україну, допоки не отримав поранення. Військовий шлях Любомира Перожака тривав близько восьми років. Однак у лютому дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання ворожі снаряди потрапили в окоп, у якому перебував Любомир разом із своїм побратимом.
Я лишився без ніг. Він тимчасово був тяжкий ранений, ну і двоє були, виходить, триста тяжкі.
Після тривалої реабілітації Любомир не втратив віри в себе і повернувся до улюбленої справи. Тепер разом з іншими ветеранами, які втратили кінцівки на великій війні, він грає в футбол, але вже на протезах.
Неважливо, який ти би не був, треба завжди себе підтримувати у формі спортивній. І неважливо, там, без ніг, без рук, але завжди можна йти до своєї цілі, до мети.
Історія Любомира Перожака – це приклад сили, волі та віри в життя попри все.
Мій шлях військовий почався ще, виходить, з кінця шістнадцятого року. Був добровольцем, їздив пару раз на схід, там приймав участь. Це було, так якби, сама моя ініціатива. Це я ні від кого, виходить, якби не залежав, ні від якої бригади. З вісімнадцятого року я почав вже строкову службу. Посеред строкової служби я заключив перший контракт. Служив до двадцять першого року. У двадцять першому році я звільнився. Рік часу я побув вдома. І перед повномасштабним вторгненням я ще раз заключив другий контракт сто п'ятої Т Р О. Ну, я вже був на контракті, але зустрів вдома через те, що я був якраз після е, чергування. Я поїхав додому на один день вихідного. І, виходить, зранку п'ять сімнадцять, якщо я не помиляюся, п'ять сімнадцять пролунав дзвінок. Е, ну, і озвучили, що так, якби, повна бойова готовність, е, чим пошвидше з'явитися в міський Т Ц К. І я з'явився буквально за лічені хвилини, там вже розказали, що до чого. Получається, я ще не знав, що повномасштабне вторгнення було. Там мені вже все розказали, об'яснили, і тоді вже я ж зрозумів, що, получається, ну я ще по дорозі поняв, бо я почув, як ракета пролетіла, і я зразу вже зрозумів, що вже щось не то. Деякий час я був тут, на місці, через те, що у нас було своє, ніс службу, переважно це на аеропорту нашому.
Це зенітно-кулеметний взвод був. І, виходить, після того вже написав рапорт на переведення мене в батальйон вісімдесят третій наш, і після того мене вже відправили на схід. Населений пункт Масютівка Куп'янського району. Ми стояли на своїх позиціях, і коли, виходить, ми вели бій з противником, виходить, з чотирьох кілометрів три снаряди вилетіло. Це вже після того ми знали через те, що ніхто не почув ці вильоти. І, виходить, під той звук, як ми внесли вогонь, обстріли йшли, і ми не почули. Три снаряди попало в окоп, і ми так з побратимом попали під той обстріл і так лишилися. Я лишився без ніг. Він тимчасово був тяжкий ранений, ну і двоє були, виходить, триста тяжкі. Після того, як приїхала дружина перший раз до мене в госпіталь, вона мені якби сказала слова, що там, коханий, ти будеш живий, здоровий, все буде добре, ми справимося, ти головне тримайся і не падай духом. Перші мої сльози тоді були, тому що я не очікував її там побачити. І після того я ще побачив її маму, теж приїхали, вони вдвох. І після того сказали, коли подзвонили на камеру до старшого сина, то синочок теж мене побачив, я почав ще більше плакати. Я тоді пообіцяв, що в госпіталі, що я ніколи не здамся духом і завжди буду йшов, виходить, до своєї цілі і буду завжди досягати своєї мети, до якої я мав йти.
Що було найважчим під час лікування?
Саме важче це було себе прийняти таким, ну, виходить, без, без, ну, що втратив кінцівки. Але ну, коли я вже зрозумів, що я вже лишився без кінцівок, я духом не падав абсолютно ніяк, через те, що я знав, що є далі життя, я живий, руки, ноги є, голова є, правда, ноги металеві, але є. І все ж таки любим видом спорту можна займатися навіть без ніг.
А хто чи що саме, можливо, допомогло не втратити цю силу і віру у себе?
Ну, сама мотивація – це є наші діти. Сьогодні я також прийшов сьогодні на тренування зі своїм старшим сином, молодший ще дуже маленький, щоб з ним ходити. От. Сама, сама моя мотивація була, щоб швидше стати на протези, швидше адаптуватися в, получається, в, ну, в світі, в цьому життю і проявляти себе далі у футболі, в тенісі, в будь-якому виду спорту.
Спочатку я ще, як був на візку, то я займався так, сидячим тенісом. Після того, як я вже протезувався, став на протези, я почав так же само деякий час там ходити на тренування по тенісу. Після того, коли я вже зрозумів, що хлопці почали займатися ампфутболом, там Покрова, Львів, Івано-Франківськ, з Луцьку, е, теж мені пропонували так, якби йти туди, але там помічник тренера, тренером чи якісь там навики, бо раніше теж займався футболом. Получається, я сказав, що ні, хлопці, якби це було в Тернополі, то так, то я би запросто би пішов. І після того тут з'явилося, теж відкривали цей фан-клуб «Реал Мадрид», і так же само до мене передзвонили, запропонували, я зразу согласився.
Скільки часу ви вже займаєтеся ампфутболом?
З ампфутболом я почав займатися приблизно десь сімнадцять-вісімнадцять днів тому. Я перше, ну, не розумів, куди я йду, для чого я йду, через те, що, виходить, у мене двойна ампутація. І я не знав, як я буду себе поводити на полі, через те, що раніше я займався футболом, ну, своїми ногами я бігав, а тепер, виходить, вже на двох протезах трошки складновато, через те, що це вже, виходить, дві ноги маєш, це дві милиці і ще й плюс два протези. Це трошки, ну, трошки складно, але я, виходить, повірив в себе. Я взяв ті милиці, перший раз попробував, копнув м'яч, мені вийшло, і тепер з хлопцями ходжу, тренуюся.
А що було, можливо, найважче у цих самих перших тренуваннях? І оскільки ви вже займаєтеся, ну це небагато, сімнадцять днів, але все одно, чи відчутно вже прогрес?
Ну, вже набагато більший прогрес є через те, що хлопці вже влялися в цю гру, вони вже, виходить, зрозуміли цей смак цього футболу. Правда, не такої ліги, як своїми ногами, але на протезі вони дуже, виходить, дуже класно справляються з м'ячем, з милицями вже, виходить, і удар є максимальний, і, виходить, зупинка, обводка, відкриття, пас, і, ну, дуже гарно. Я наблюдаю збоку, це, це дуже, дуже класно.
Угу. А що було таким найважчим під час першого тренування?
Під час першого тренування, то, що я замітив, що, ну, виходить, хлопці, коли прийшли, так же само я, ми були ще цілком незнайомі, ми вічно путалися один в одному, був якийсь такий в обличчях переляк і так далі, в очах страх, і бо просто не розуміли, як то ходити на тих милицях, як стрибати, як перебігати на тих милицях. І, виходить, навіть самий, ну, самий навіть той м'яч копнути, як.
Під час кожного тренування обов'язково присутня бригада швидкої допомоги, яка стежить за безпекою гравців і за потреби оперативно надає медичну допомогу. Крім того, після гри ветерани зазвичай збираються разом на дружній перекус, який для них організовує соціально відповідальний бізнес.
Насамперед, це є фізична підготовка своя, я завжди підтримую.
А по-друге, це, е, як би то кажуть, доказ інакшим, що не, ну, неважливо, який ти би не був, треба завжди себе підтримувати у формі спортивній. І неважливо, там, без ніг, без рук, але завжди можна йти до своєї цілі, до мети, і любим видом спорту можна зайнятися і показувати іншим приклад.
На тренування з амфутболу Любомир приходить разом зі старшим сином Андрієм. Чоловік називає його найбільшою підтримкою та джерелом натхнення. У команді хлопця називають талісманом.
Коли я з ним прийшов на збори в самий клуб, получається, всі сказали, ми вибираємо цю дитину, та якби це буде наш талісман команди. Я кажу, без питань. Людина теж з амфутболу. Там є товариш, то він старший дуже. Це є старший талісман, а це є молодший талісман. Я дивлюся футбол, він завжди тато гол, тато гол, тато я, показує на футбол, що він хоче займатися футболом. Я кажу, домовилися. Ми поїхали раз на ті збори, потім пішли на тренування. Я кажу, синулька, тобі подобається? Він каже, так подобається. Ну, не каже, так подобається, але каже, так. Я кажу, ти будеш з татом ходити на тренування? Він каже, так, типа, так, так, тато. І після того ми так кожного разу тепер ми ходимо на тренування, але деякі вже останні рази, то він вічно мама, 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 хоче так якби додому. Я кажу, синуля, на другий раз, якщо ти не хочеш йти, ти мені про це говори. Він каже, окей. Е, ну, але всім подобається це, і він, виходить, всім, всім дає теж такий же самий приклад. І коли він приходить, то всі завжди він всім здоров дає, всіма вітається і каже go-go, типу, щоб почали займатися вже. І він теж, він м'ячики подає, копає ворота, хоче все займатися та якби старшими.
Що б ви хотіли сказати захисникам і захисницям, які, як і ви, отримали важкі травми, а зараз починають нове життя?
Насамперед я би хотів сказати, щоб е, ніколи ніхто не здавався, ніхто не опускав руки, е, завжди йшов до своєї мети, життя продовжується. Е, якщо є діти, то будуть діти надихати на подальше життя. Ну і саме головне – проявляти себе у подальшому, займатися чимось, е, любим видом спорту можливо. Навіть якщо є з ампутованою кінцівкою одною, ви можете приходити на футбол, місто Тернопіль, вас завжди тут раді будуть бачити.
Дякуємо вам, Любомире, за розмову. Ви людина, яка не зупинилася там, де більшість, напевно, би вже давно здалися. Тому я бажаю вам і надалі тримати цю внутрішню силу, яка не просто на словах, а вкотре доводить, що навіть після важкого поранення можна все-таки вести активний спосіб життя.
Це те все потрібно. Дякую вам.
Війна забрала чимало життів та здоров'я українців, але не зламала їх. Історія Любомира Перожака – це доказ того, що сила починається не в тілі, а в рішенні жити далі. У наступному випуску програми «Разом сильніші» вас чекає нова історія тих, хто вибирає рух уперед, попри всі негаразди.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», «Територія взуття».